Постійно! І відправляємо бронежилети, відправляємо картошку, відправляємо їду.
Тітушки назад вертають.
А ви стоїте за 300 рублів, обнявшись проти нас.
Тітушкам ганьба!
Дивіться, тітушки назад вертають. Бля, ну що вони роблять?
Ви за наші гроші тут стоїте проти нас. Та ви прийдете додому, вам стидно в очі жінці буде дивитися. Вас жерти нема що, бо тому що ці гади валять Україну. А ви пообнімалися, герої поставали проти людей, проти тих, хто загинув, проти Небесної Сотні. Вас хватає совісті.
Я не бачив.
Хай там і сидять, голодні. Порошенка, чий завод в Росії працює до сих пор. Чий завод працює зараз в Криму. Завод «Вірт» випускає кораблі на Росію Порошенка.
А?
І ви зараз стоїте за нього.
Що тут робить?
Ви вже раз
Сам бачиш.
Я бачу, я нічого не поняв.
Сесія облради мала бути, нібито мали знімати Олійника, хотіла громадськість потрапити, її не пускають. Там же шини палили, таксівника вимагали на нари і так далі.
А громадськість хотіла тільки потрапити?
Вони ж ніби... Да.
І все?
Бути присутніми та без нічого. Ну зараз таке от перетворюється.
Хлопці, звідти, будь ласка.
А хто ці люди?
Вам треба забиратися звідси, тому що це не робить вам честь.
Кажуть, що тітушки Гройсмана.
Наша Україна
Це тітушки Гройсмана?
Нібито не знаю, але волонтери кажуть, що це ті хлопці, які були на сході, яким Вінниця збирала по 20-30 гривень на броніки і так далі. Це вони стоять зараз, да.
Да?
Ну я не знаю, ця інформація не перевірена.
Я понял.
Ну чого ж ти?
Спитайте там волонтерський щас спитай її.
Спецбатальйон! Спецбатальйон! Вінниця в нас.
І що, вже ви зато вернулися сюди?
Ну вони приїхали на ротацію.
На що?
На ротацію. Частина ж їх є. Ці гроші це кроваві.
То це наш батальйон, так?
Це спецбатальйон. Подавляться їми. Ні, ну вони ж є різні, це спецбатальйон.
Я що питаю, бо мені дзвонять, кажуть, ДНР роблять в Вінниці. Я охуєв.
Яйця!
Клас. Дозвольте, будь ласка, ручку з'їсти. Можна?
Що?
І крім цього, з'ясовується, що порушує цей регламент не Сергій Михайлович, а облдержадміністрація порушує. Анатолій Дмитрович, я прошу вас кращої думки. З'ясовується, що подавати документи на 20 днів постійно
Новий рік, коротше, у нас.
Обласній державній адміністрації, то виконуйте, будь ласка, повноваження. І обласна рада, голова обласної ради повинна виконувати ті повноваження і виборці проект рішень, які ви подаєте. Крім цього, ми домовлялися в залі про те, що сьогодні
А ти мені хто?
Я
Новий рік, коротше, у нас.
Будь ласка, слово.
А броніки є?
Шановні депутати, я нагадую, шановні депутати, я вас
Я хочу сказати ще раз, я такий, я хочу сказати ще раз, що народ регіоналам, навіть бувши, не простив нічого. Це треба відкупити. Свою вину перед народом треба відкупити. Ви зараз піднімаєте голову і робите революції, контрреволюції. Ви хочете, що довести країну до зубожіння? Ви працюєте сьогодні.
Бачиш, його витягнули.
Я ще раз почекайте, Не перебивайте.
Пішли.
Якщо це збурилося все, із-за того, що Призначали правильно лікарів, то починайте. І татуся, і Заболотний, і перед цим сам.